Продовжую грати за Французьку імперію, рухаюсь до культурної перемоги. Так, у цій серії буду продовжувати розвиток нашої Французької імперії. Так, погляну, тут в мене ще мастак будується досить далеко. Так, водяний млин. Водяний млин. Хоче, щоб ми збудували. Давайте ми, напевно, водяний млин, а щоби що, напевно, нам акведук буде потрібен в будь-якому випадку, тому ми давайте перше через цю лінію пройдемо. Так, окей, тут досить близько вже наступна ера, але я думаю, ми як мінімум нормальні ми лишимось. Так, тут пропускаю. Срібло. До речі, срібло в мене ще немає, і продавати я, в принципі, його не буду. Це так для нас якраз і буде. Так, це вже в нас, дивіться, скільки luxury ресурсів. Вільні кордони нікому не потрібні. Ну, це їхнє право. Так, мастаків у мене вже прям досить багато. Не те, щоб я жалівся, але все рівно в мене їх прям досить багато. Тут один charge. Можливо, варто звідси буде прибрати кукурузку. Так, а ти сюди потім підеш. Ну, поки що я не бачу місць, куди би тебе приткнути. Давай ми поки що тебе в сон відправимо. Зараз наразі мені отут потрібно викорчувати. Тут викорчую. Ага, ще отут викорчую. Окей, все це одним чаржем, а потім Магнуса переміщу в інше місто. Так, тут мені для цього міста треба буде збудувати кампус. Так, давайте цю клітиночку ми купуємо вже зараз. Звичайно, стіну прибираємо, щоб весь ресурс, 96 продукції, пішло конкретно на побудову кампуса. Тут містечко, давайте будуємо. Окей. Тут що? Через скільки? Через 9 кроків він збудується. А я вже отримував бонус за чудесний кампус. Так. Імперія. Так, ну да, якщо в мене вже тут плюс 3 кампус стоїть, значить отримував. Окей. Так, тобою мастака я вже будувати не хочу. Давай подумаємо, чим варто. Торговиця що каже в цій клітинці? Ні, в цій клітинці я буду будувати щось інше. Що би ти мені ще запропонувала? Монумент. Давай трошки потратиш чарджів на стіну. Все ж таки стіна досить приємна штука і вона потрібна. Окей. Знову ж таки, а куди тебе? Ну, можемо шахту тут зараз збудувати. Спершу я гляну, що по привабливості. Ну та, тут привабливість така собі. В принципі, можна не жаліти, можна будувати шахту. Окей, що тут у нас хтось щось від нас хоче?
Так. Нічого не показує, не знаю, чого воно там засвітилося. Окей, ти тут, звісно, забирай. Прекрасно. Так, а ти рухайся в цьому напрямку, все вірно. Як тільки ми викорчуємо цю частину, тоді вже, напевно, треба буде переміщувати його в іншу. Так, ти переміщуйся, напевно, сюди. Цьому місту зараз більше потрібна буде наука. Так, я звідкись отримав Era Score.
Don't reinvent the world's a stage.
В принципі, я вже задоволений. Можливо, ще буде трішечки вперед. Так, мастаків я вже перестаю будувати. Я зараз клітиночку одну чи дві можу купити. Отут, можливо, одну куплю, отут, можливо, одну куплю. Добре, наступний через скільки буде кроків? Ого. У нас все досить довго тепер буде без цього. Чи варто її тратити на те, щоб зменшити кошти на... Можливо, все ж таки варто знизити кошти купівлі ділянок. Цих я нікого не будую, все решта без змін. Так, давайте відразу дивимося. Якщо купляти з цього міста, то 140, а якщо купляти з цього міста, то 92. Звичайно, ми беремо там, де дешевше. Тут така ж сама ситуація. Напевно, якщо з цього міста, воно все ж таки друге. А тут, напевно, та ж сама ціна буде. Ні, тут, бачите, третя клітиночка. Все вірно, ця буде дешевше. І відразу давайте... Ні, ще цю не обмінюємо територію. Окей, тут ми все зробили. Ті клітиночки, які потрібно, ми купили. 40 кроків і ця клітинка. Зараз ти на якій працюєш? На цій. Через 5 кроків тебе ж, надіюсь, на жителів. Так, через 5 кроків ти з якою почнеш працювати? Бачите, тут клітиночки такі собі. Ця клітиночка досить хороша, лиш не по продуктивності. Для другого жителя тут, напевно, ідеальна точка. Але для першого, напевно, все ж таки на тій, якій він зараз працює, буде краще. Можливо, варто тебе вже відправити сюди. Так як сюди оцей робочий відправиться. Квестів ніяких нема. Ну, давайте по продуктивності. І от заодно зразу трошечки їжі буде більше, швидше виросте це місто. Це досить приємно і досить важливо мати таку штуку. До речі, я ще можу оцю клітиночку купити.
Щоб тут район розваги будувати. Так, ти сюди прийшов. Тут можна продукцію витрачати під кампус. З цим я згідний. І твій останній чардж, можливо, давай якось сюди рухаємося. Можливо, ми ще купимо цю клітиночку, щоб збудувати там розваги, перше, ніж ми будемо будувати виставку. Все ж таки, виставка зараз не така важлива. Хоча, ну як не така важлива? У мене зараз дуже сильний буст пішов по... Так, по науці, а от з культурою все трошки проблематично. Давайте цю клітиночку обмінюємо і будую там кампус. Так, ставити. Прекрасно. Будуйся кампус. Знову ж таки, вже каже виставка, але бачите, тут виставка зараз не дуже хороша буде ідея. Давайте, можливо, ще трать час. Як тут по привабливості? Ну, привабливість теж досить хороша. І якщо поставити в оцій клітинці... Ми можемо там поставити, до речі, заповідник. Плюс 2, дивіться. Заповідник. І потім отут буде стояти природний парк. Один. Хоча, чи я не зможу туди достати? Та, я туди не зможу дістати. Але заповідник тут уже може переносити хороші якісь дивіденди. Окей, це на потім. Давай поки що бібліотеку. Наука — це наше все наразі. Так, тут давай пшеничку обробляємо. Слідкувати за нашими опонентами треба. <clears throat> Що ти тут? Ти воюєш, прекрасно. Це мені подобається. Так і продовжуйте в подальшому воювати і від мене зі мною так не контактувати. От зараз куди тебе відправляти? Ніби тут я ще не можу поставити нічого такого. Так, ти, напевно, йди вже сюди. Поки що тебе в сон відправлю. Не знаю, що з тобою зараз робити. Можливо, варто купити ще цю клітиночку, щоб на ній працювати, але знову ж таки, не те, щоб воно це було дуже важливо. Так, ти поки що чекай. А ти? Давай поглянемо 140, і тут, в принципі, така ж сама ціна 140. Давайте придбаємо.
Так, ти рухайся сюди. Давайте, щоб ми не забули, обміняємо цю клітиночку цьому місту дати. Щоб поки тут є Магнус, в принципі. В принципі, його можна було би вже туди перекинути. Так, ти ставай сюди. Але все ж будемо з цієї сторони краще працювати. Так, вільне місто щось тут ходить, крутиться. Знову ж таки, викорчовуємо. Це допомогло нам бібліотеку відразу добудувати. Так, ну а розваги в мене ще не вивчені, а я вже хотів для їх будувати. Заповідник. Заповідничок. Невеличкий заповідничок. Куди би тебе вткнути? Його не можна... Тут територія... Все залежить від привабливості території. Якщо б територія знизу була приваблива, я би туди вниз поставив. Але вона не дуже приваблива. Ця територія, можливо, з часом. Раз, два, три. Ну, тут точно має бути той. Можливо, тако буде стояти. Так. Сюди вже не получиться. Сюди би було би добре, але тут, відповідно... До речі, заповідник, він же ж від гір не буде нічого давати. Бо тут безсенсовно. Окей. Ну, значить, починаю виставку будувати. Я не бачу шансів. Виставка, значить, друга буде прекрасніша. А ця най має є, що є. Так, з житлом тут ще проблем немає. Немає. Можна, в принципі, диплоквартал тут уже почати будувати. Давайте глянемо, що тут в мене по забрудненості. Ну, забрудненість ужасна. Тут можна буде поставити потім промзону. Так чи не так? Як би ви казали. Тут, відповідно, якесь інше місто можна поставити. Промзона, промзона. Давайте сюди я ліпше втикну. Так, відповідно, сюди поставиться промзона. Промзона. Сюди, можливо, дамба. Можливо, дамба піде.
Ну і все, в принципі, я забустити більше цю територію не зможу. Так, добренько, це ми так невеличкий розмітку зробили. Заодно додатковий новий райончик треба поставити, щоб було легше в подальшому. О, ми що, невже ми знову станемо друзями? Це було би непогано. Так, ти, до речі, в поганій ері. Давайте ми все ще продовжуємо сюди. Збудувати стіну. У мене навіть близько нема кого, хто би її збудував, тому ні. Акведук мені зараз, в принципі, чекає, я можу на щось інше потратити зараз ці ходи, тому що так чи інакше я колись стіну збудую. Промзону можу відкрити, до речі. Збудувати залізну шахту. Це я точно будувати не зможу. Так, а конструювання, коли в мене збудувати водяний млин. Та що ж мені все... Окей, дивимося. Тут, напевно, водяний млин. У мене грошей достатньо. Водяний млин основних ресурсів. Це основний ресурс. Тут теж в мене є один основний ресурс. Основний ресурс. Давайте тут водяний млин я придбаю. Прекрасно. Ну, і, в принципі, тут його можна буде в подальшому придбати. Це як мінімум забустило нам оцю технологію. Давайте ми в неї і вийдемо. Бо будувати, до речі, ці лісопильні — це досить прикольна штука. Ой-ой-ой-ой. Гарнізони. Та забагато. Давайте два вкинемо в гарнізон. Great People. Ну, напевно, музиканти зараз мене не дуже цікавлять. Хоча, скоріш за все, мій вибір буде науковці. Дуже інтересно. І гарнізони. Окей, хоч гарнізони вибралось. Те, що мені, в принципі.
Здравствуйте, я царь Петр.
Ой, ти Петро, Петро, Петька. Петька, Петька. Петька, Петька, ми з тобою дружити не будемо. Фу, не люблю, коли він у мене в ігрі. Петька. Я би хотів відразу з тобою погані стосунки мати. Невідома причина. Ай. І де ж ти взявся на мою голову? Чому мені рандом тебе підсунув? До речі, а ти що тут забув? А ну, пішов на розвідку. Стоїть там. Чекає.
Де ми тебе побачили? Коні, це хто хоче коней? Ти хочеш коників, та? Причому так достатньо багато. Тримай. Мені не шкода. Так, окей, давайте ще сюди, мені цю територію треба буде прибрати в будь-якому випадку. До речі, я ж Магнуса мав перемістити в Париж. Прошу дуже, Магнус, тепер ти там будеш працювати. Так, відповідно, цю вже мені технологію не потрібно вчити. Давайте сюди будемо вчити. Це я і так трошки перевчив, треба було швидше трошки зреагувати, але нічого страшного. Да, я по культурі прям від них жорстко відстаю.
Because bread is the first necessity of life.
І по науці ще відстаю.
Recreation is a
Так, чи потрібно мені зараз ще купляти якісь території? От прям нагальна потреба, чи є прям нагальна потреба в купівлі якихось територій? Можливо, тут варто було би купити цю територію і не чекати, але знову ж таки вона скоро і так нашою стане. Окей. Ні, значить нагальних потреб нема. Значить, міняємо без того. На що ми поміняємо? Можливо, варто збудувати якихось поселенців зараз. Давайте тим містом спробуємо поселенця зараз збудувати. Все решта ніби лишаємо без змін. Так. Стіну. Ой, не знаю, коли ти в мене стіну зможеш збудувати. Давайте промзону спробуємо відкрити. Хоча не люблю я так відкривати, коли в мене ще не всі. Так, ти тут прибирай. <clears throat> Тут буде місце під акведук. Впевнений, що так воно і буде, так воно і станеться. Поки що тут ти лишаєшся, я не знаю, на що тебе зараз ще потратити. До речі, тут можна було би ферму висадити, але там в мене і так появиться скоро робочий, ти поки що чекай. А ти і так на цій території працюєш, тому давай. Ми ще отримали плюс Era Score. Це приємно. До речі, треба будувати дива якісь. Це я, звичайно, прикольно, що в мене зараз плани в зовсім інше русло пішли, але дива було би прикольно теж будувати. Давай поселенця починай будувати. Мені тут треба буде місто. Я думаю, пора брати Пенгалу для того, щоб трошечки збільшити свої Свої очки. Ти на цій клітинці працюєш, і вона досить хороша. Давай, напевно, її бустанемо. Чом би й ні. Ой, Петька, Петька. Я ненавиджу грати проти цього чоловіка. Чого в нього не можна мову забрати російську, щоб він говорив хоча б по-англійськи? Я би ще з цим би міг змиритися, а так як він постійно говорить по-російськи, мене це прям напрягає. Не люблю це. Давай сюди. Дякую. Так, добренько, наступний хід. Зараз у нас такі прям ходи пішли. Не дуже активні. Але маємо, що маємо. Так, ну що, це вже місто поки що працює на межі своїх можливостей. Давайте поки що цього робочого залишимо. Що у нас тут Магнус уже прийшов. Давайте приберемо цих ресурсів. От у нас робочий трошечки швидше появиться. Знову ж таки, я хочу тут, чи все ж таки тут оселитися. Оселившись тут, я зможу зробити оцей А хоча я і тут, напевно, цей райончик можу зробити. Ну, тут не виглядає, щоб мені якось можна було би ефективно його використати. Конячок, звісно, хотілося б зараз дістати, але якщо я оселюся тут, по-перше, в мене ця клітиночка не затоне. Теоретично я забираю алмази. Погано, бо я не забираю цитрусові ці. Ніяк. Хоча, якщо я прямо тут поселюся, в теорії я, значить, зможу дві дамби навіть побудувати. І зразу заберу і алмази. Знову ж таки, тут вулкан мені дещо буде мішати трішечки. Цитрусові. А ця клітиночка що мені в даний момент дасть? Мало що вона мені дасть. Що я прям побудуюся на цій штукенції. Та ні, все ж таки тут буду будуватися. Давайте. Це <clears throat> треба швидше думати. Дуже багато часу витрачається на розплановку, а по факту воно буде як буде. Гра нам взагалі пропонує прямо впритул близько до цього. Так.
Рухайся сюди. Так, ти відразу йди сюди. Щось та й тебе використаємо. Буду ще одного поселенця. Відкриваємо. <clears throat> Так, а ну перестань говорити.
Ваши люди.
Говориш мені багато тут во, під руки.
We are all apprentices in a craft.
Так, дякую, дякую. Від шахт відкрили. Збудувати стіну. Ти що, готова будувати стіну? Ти готова будувати акведук будеш. <clears throat> Якраз після того, як ти збудуєш стіну. Так, добренько. Тут можна, в принципі, лісопильню поставити. Давайте тут лісопильню збудуємо, щоб трошки підняти продуктивність. Так, їжі від загонів. Чи є в мене загони? Не знаю. Угу.
I've lived through some terrible things in my life.
Кращі будівельники дива, ага. Так, ми ще це подивимося з часом. <laughs> Зараз, звичайно, зараз, звичайно. Давайте трішки науки забустимо. Зараз, мені здається, це більш потрібно. Так, добренько, ти вже стала в точку, ти ходи сюди. Тут просто ще один хід почекаєш. Так. Ні, цей зараз плюс одна культура, напевно, зараз більш важливіша. То, що я по культурі дуже сильно відстаю. Треба це якось вирівнювати значення. Напевно, воно вирівняється, коли я вже збудую тут виставку свою. Так, о, дивіться, ми ще забустились. Знову ж таки, перше місто. Перше місто, і, напевно, тут було би непогано, як мінімум, придбати цю клітиночку і цю клітиночку. Я на цих клітиночках висаджу зерно, щоб ви швидше росли, це раз. По-друге, водяний млин, напевно, було би добре тут придбати, але, знову ж таки, я всі кошти тільки що потратив. Значить, що? Давайте першу гавань. Ага, гавань в мене ще не вивчена. Цікаво. Добре, а гавань тут якраз буде першою. Це в будь-якому випадку. Ну, а що зараз, на що потратити? Ну, давай водяний млин, в принципі. Знову ж таки, бустити це місто чи відправляти туди. Давай бущу це місто, все ж таки тут продуктивність теж важлива. Це таке місто запасне, більше як іде поки що. Так.
До речі, що там у нас по релігіям? Православ'я. Пітер. Пітер. Петька. Так. Петька, Петька, москалі. Ну, от хоч тут нормально пише москалі. Все добре. Угу. Чи варто мені тут будувати стіну? Напевно, варто. В якийсь момент воно може мене врятувати. Ну і плюс стіна — це ж культура в майбутньому, тому, думаю, варто. Так, вільний прохід ти від нас хочеш? Від них. В принципі, я цих конячок можу десь потім розміняти. І вільний прохід від тебе теж давайте візьму. Ні. Ні, відмовитись. Йди до дубки. Тут мене прям хочуть вбити. Це мені не підходить. Це мені не підходить. Так, а з тобою вільний прохід я готовий укласти. А давай подивимося, скільки просто за вільний прохід буде. Давай це, що ви готуєтесь до наступного цього. Ну мені зараз грошей не так багато треба.
Invincibility lies in
Так, поселенець. Що там в мене по будівництву поселенця? 10 кроків, в принципі, досить багато. Напевно, ще лишаю ці карточки без змін. Тут Монсен Мішель було би непогано отримати. Рухайся в тому напрямку. А тут все ж таки, можливо, варто вибрати сетлера. Давайте я все ж таки виберу, щоб не втрачати. Так, юй. Давай сюди. Попробуй вилікуватись. Можливо, цього хтось заб'є. Ну, ми від нього так лісами можемо втекти. Да, дивіться, його там вбили, прекрасно. Так, голосування без нас. Що це в них там сталося таке? <clears throat> До речі, маю плюс 2, але... Хоча я можу тут стати сюзереном, плюс 1 золото, торговий шлях, котрі проходять. Давайте можемо, в принципі, стати сюзереном. Так, і що ж це ще в мене відкрилось? На цій території. Ну, до неї далеко трошечки. Так, добренько. Вулкан, вивердження, це прекрасно, прекрасно, прекрасно.
France.
Так, ти. Акведук, будь ласочка, в тебе із житлом проблеми, і тобі це прям необхідно. 430.
Чекай, в тебе є вже. Та, в тебе вже це є, прикольно. Ну, давай тут, напевно, зерносховище візьмемо. Трошечки швидше будеш рости. І цьому місту це прям необхідна штука. Так, сюзеренство ми відразу втратили. Це прям інтересна штука. Давайте <laughs> поновимо. Дивись, які нечемні сюзеренство у мене відбирається. Моє перше, в принципі, сюзеренство, чого ви в мене його відбираєте. Так, конячок. По-моєму, хтось хотів конячок. Так, ти мені їх продав, ти мені їх і хочеш. Ну, давай. І тобі давай. В принципі, я не те, щоб зараз хотів воювати. Мені моїх лучників для захисту, я думаю, вистачить. А щоб були в мене конячки, які через декілька ходів взагалі безсенсовні стануть.
Few inventions have been so simple as the stirrup.
Думаю, не потрібно. Так, давайте все ж таки святиню відкриваємо. Є деякі місця, де її вже можна буде збудувати. Так, тут ми стіну добудували. Давай починаємо розваги будувати. Так, було би добре амфітеатр купити, але він настільки багато коштує, що просто капець. 6, ти кажеш, хочеш. А я не хочу тобі продавати. Давайте ми сюди ліпше продамо. Так, окей.
I don't believe in astrology.
Прекрасно. Давайте вивчати все, що в нас зараз є можливість. Сюди ви все прав... О, до речі. Ти давай ходи сюди і давай. Дивись. Яка ця клітиночка має бути ідеальною. Так, а що ми тут збудували? Давай будуй ринок. Ринок за 720, ні, ліпше ми його збудуємо. Дуже довго прийдеться його чекати, але все ж, в принципі, куди нам спішити.
It is not the
Добренько, на цьому буду завершувати. Дякую, що дивились. Слава Україні! Ну і переключайтесь до наступної серії, там будемо продовжувати.